Як тебе звати?
Каіро Світ.
А я містер Міллер. Ти мала отримати цей список книг.
Я прочитала всі.
Що, всі 12 творів?
Відірвалась.
Always said I was a good kid.
Що таке бути дорослою?
Always said I with words.
Мені 18. Нидію у дикому, забутому богом Теннессі.
Don't know how I'll ever break this curse.
Не страшно тобі ходити лісом?
Це мене треба боятись.
Never knew I could be speechless.
Будь ласка, напиши оповідання у стилі улюбленого автора.
Пропонуєте мені індивідуальний підхід?
Ну,
Джон хоче, щоб вона його прославила.
Вона вродлива?
вона талановита.
Чорт, це ще гірше.
Про що ти пишеш?
Нема натхнення. Не можу почати.
Закохай його у себе.
I'll set fire to the whole place. I don't know how I'll ever
Вона хотіла щось промовити, та слова розтанули.
Чому ти це написала? Це непристойно.
Ви казали, пиши про що знаєш.
Якщо не перепишеш, не зарахую курс.
Тільки спробуй.
Він наче жив у монохромі, а ти перше, що побачив у кольорі.
Ти дорослий, будь відповідальним.
Ти моя учениця, я твій викладач. Це все. Якщо вона переконає директора, що між нами щось було, я втрачу роботу.
Хіба ж тільки роботу?
Ти зруйнуєш його життя.
Розкажи, як усе почалося?
Фаворитка Міллера.